двадцять перше червня, Віролюбівка, е, що неподалік від Часів Яру. Ну, виїхали зараз на евакуацію. Давайте ехать, ребята, потому что второго шанса не будет. Я сюда, наверное, уже не заеду. Давайте, дорогие мои, давайте.
Так а сколько у нас время есть?
Э, сколько вам надо времени?
Ну, мы
Я вас очень прошу, э, коробки с консервами оставьте здесь.
Нет.
Я вас очень прошу, собирайте вещи, главное документы. Самое главное документы, чтобы вы смогли оформить выплаты. Вон, дивіться, що на тому боці, на тій вулиці. Просто капець. Просто. Все розбито, все розторощено, всі будинки просто зруйновано. Прогулялися трішки е, вулицями Миролюбівки. Зараз е, люди вже збираються. Під'їдемо на авто, я сподіваюся, що нам швидко вдасться проїхати. От місцева школа. Через шість днів тут е, мав би проходити випускний. Але зараз тут проходять бої. Ой, бля. Бабушка, сідайте, будь ласка, сядьте, ми ж вас ждем все.
А ну киньте, киньте бабушку так, щоб аж гавкнуло.
Давайте, дорогенька моя. Так, а как, куда, так, так, давайте. Ага, ви трим...
Ні-ні-ні, я ноги не підніму.
Добре, давайте, піднімайте. Давайте бабулю посадимо, швиденько, будь ласка, ми стоїмо так з вами.
Ні-ні, я вже сиджу, я вже сидю.
Василівка під Краматорськом. Їдемо на крам, давай. Фу, зібрали всіх начебто, виїжджаємо.
Будет правее.
Все. Все, все, все. Зараз, блядь, дуже складний підйомчик у нас. Виїхали, всіх я доставив. Одну родину в Краматорськ, бабу Аню зараз в Слов'янськ. Все. Виїхали зараз, доїхали в Краматорськ.
Там немає тут. А де мої вещи? Подожди, на, Вера.
Все, приїхали зараз, Слов'янськ.
Так, підожди.